Вітаю вас на уроці читання. Сьогодні ми поговоримо про слова, назви ознак предметів. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. А для того, щоб наші ротики і язички краще працювали, виконаємо артикуляційні вправи. Перша вправа називається маляр. Відкрийте, будь ласка, ротики і побіліть язичком піднебіння, виконуючи повільні рухи від верхніх зубів у глиб рота і назад. Раз, два, раз, два, раз, два. Закінчили вправу. Наступна вправа називається грибочок. Відкрийте широко ротик і підтягніть язичок до піднебіння. Спинка язичка ніби капелюшок гриба, а під'язикова вуздечка – його ніжка. Затримайте язичок у цьому положенні. Достатньо. Вправа закінчена. Наступна вправа називається барабан. Потрібно відкрити ротик, підняти язичок до горбиків за передніми зубами і, утримуючи його в такому положенню, швидко стукати, промовляючи. Молодці! Молодці! Вправу закінчено. Сьогодні на уроці ми з вами пригадаємо наші кольори. Пригадаємо за допомогою відгадок до загадок. Увага! У світлий день, в погожу мить, привітна ніби казка, нам барва сонячна блищить. Яка? Назвіть, будь ласка. Яка барва нагадує колір сонця? Правильно, жовта. Або який, скажіть мені, під настроєм чудесним побачу колір в вишині і враз назву небесним. Колір нашого неба? Вірно, блакитний.
Немов би килим ворсяний, застелений у лузі, повсюди колір трав'яний. Який це колір, друзі? Колір трави? Вірно, зелений. Калина плетиво густе в доспілих гронах знову. А як, малята, назвете ви барву калинову? Якого кольору ягідки калини? Вірно, червоного. Сніг землю вкутав і траву, під ним стежина кожна. А як інакше снігову назвати барву можна? Колір снігу? Правильно, білий. Сховалось сонечко, за ним погасли і багрянці. Який я колір зву нічним? Відповіси уранці. Колір ночі, звичайно, чорний. Вірно, молодці. А тепер ми з вами зробимо невеличку перерву і відпочинемо. Ви можете сісти так, як сидить ось ця дівчинка, покласти руки на коліна і заплющити очі, і уявляти картину, про яку я вам буду розповідати. Покладіть голівки на руки і прислухайтесь до звуків природи за вікном. Які побажання прошепотів вам на вушко зимовий вітерець? Зима має безліч пензликів та різні відтінки фарб. Багато роботи у суворої зими. Щодня вона перефарбовує хмарки, небо стає то синім, то блакитним. Дбає зима і про забарвлення тварин. Зайчик стає білим, щоб його не помітили хижі звірі. Сподіваюся, вам вдалося уявити чудові картини зими. Наш відпочинок закінчився, і ми знову на уроці читання. І знову ми з вами за допомогою ознак предметів дізнаємося відгадку загадки. Зелений чуб, червоний бік, смачний із нього чавлять сік. Газдині варять з ним борщі, росте в городі на кущі. Який сік мама наливає до борщу?
Відгадали? Звичайно, томатний. А роблять томатний сік із помідорів червоних. Так, правильно, саме червоний бік, зелений чуб, смачний борщ допомогли нам ці слова відгадати загадку. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі, з пухирцями. Правильно, це огірки. Дивіться, діти, огірки зелені, хрумкі, солоденькі, солоненькі. Це все слова ознаки предметів. Вони допомагають нам уявити предмет і правильно відгадати загадку. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий. Правильно, буряк. Тоненька, солодкуватий, фіолетовий. Звичайно, це знову слова ознаки, наші помічники. Круглий, смугастий, до того ж хвостатий, червоне серце, зелений бік, має смачний солодкий сік. Здогадалися? Вірно, це кавун. Круглий, смугастий, хвостатий, червоне, зелений, смачний, солодкий. Скільки слів ознак зібралося в цій загадці? Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку, звичайно, слива. Жовта, синя, соковита – це також слова ознаки. Справді, ви, мабуть, пересвідчилися, слова ознаки допомагають нам краще уявити предмет, про який ми розповідаємо. Мов сережки червоненькі, сяють ягодки смачненькі. У садок малята вийшли, в козубок зібрали, звичайно, вишні, молодці, червоненькі, смачненькі. Саме про вишні сказано за допомогою таких слів ознак.
Запам'ятайте, будь ласка, діти, до слів, що є ознаками предмета, ставимо питання «який?», наприклад, зелений, смачний, яка, жовта, соковита, яке, кругле, жовтобоке, які, хрумкі, смачні, соковиті. Це слова ознаки. Давайте з вами подивимось уважно на ці малюнки і виберемо ті предмети, які не ростуть на городі. На першому малюночку які предмети ви бачите? Правильно, кавун і м'яч. Що із них не росте на городі? Звичайно, м'яч. На другому. Чи впізнали ви ці предмети? Так, диня і кленовий листочок. Що із них не росте на городі? Листочок. Правильно, листочок росте на дереві. На наступному малюнку що ми бачимо? Смачний торт і солодкий цукор. Що не росте на городі? Правильно, торт не росте на городі. Цукор теж не росте на городі. Але цукор виробляють з буряка, який росте на городі. Вірно, молодці. Пекучий, зубатий, білий – такими словами-ознаками сказано про часник. Кислий, жовтий, цитрусовий – такими словами ми можемо впізнати який предмет? Правильно, лимон. Смачне, солодке, холодне, вершкове, шоколадне, ванільне, так? Багато слів ознак, які ми можемо сказати і впізнати за ними морозиво. А який предмет нам допоможуть впізнати ось такі слова ознаки? Круглий, футбольний, гумовий, легкий. Вірно, це футбольний м'ячик. Ви правильно здогадалися.
Руда, хитра, хвостата. Про кого ці слова? Звичайно, про лисичку. Молодці! Руда, хитра і хвостата – ці слова відповідають на питання «яка?». Це слова ознаки. Сірий, колючий, безхвостий, маленький, хижий. Хто це? Звичайно, їжачок. Який сірий, який колючий, який безхвостий, маленький, хижий. Це слова ознаки. Вони допомогли нам відгадати їжачка. Я сподіваюся, діти, що ви були на уроці уважними і запам'ятали слова ознаки, що відповідають на питання який, яка, яки, які, і допомагають більше дізнатися про предмет. Виберіть, будь ласка, ту квітку ромашки, яка відповідає вашому настрою. Перша квітка – у мене все вийшло, я все зрозумів. Друга квітка – було важко, мало запам'ятав. Третя квітка – нічого не зрозумів. Треба прослухати урок ще раз. Сподіваюся, що ви всі молодці. До зустрічі!